Вітаю, друзі! Вітаю, наша сьогодні друга зустріч, гарячі новини. Ну, одна з новин не дуже гаряча. Морські дрони атакували Новоросійськ. Мабуть, вже багато хто чув, читав, що спочатку було повідомлення, що було дві серії вибухів. Перші пролунали десь о першій ночі, а інші за кілька годин. Ну, вибухи були у районі Південної Озерівки, де знаходиться морський термінал Каспійського трубопроводного консорціуму. Там іде нафта в Росію, там приймають нафту. Попередньо писали, що влучили в нафтовий маяк, через який відбувається прийом нафти. Але це поки все не підтверджено. А ось те, що чітко підтверджено, це те, що операція в бухті Новоросійська була проведена, я вважаю, дуже успішно. Пошкоджена і дуже пошкоджена великий десантний корабель Оленегорський горняк. Оленегорський горняк, друзі. Ось записую, і у нас прозвучала повітряна тривога. Тепер вони будуть лупить, лупить, лупить і лупить. Ну що, будемо відповідати, будемо наказувати. Оленегорський горняк, ну, отримав серйозну пробоїну, були відео, показували, як наш безпілотник в'їхав, надводний дрон, безпілотник, надводний дрон. І він приніс туди 450 кілограм тротілу. Ну, нормально, нормально. І він накронився вже, його тащуть, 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 чи дотащуть, не знаю. А я вам, друзі, хочу подякувати за вашу допомогу каналу, за вашу довіру мені. Я вдалі допомагаю військовим. Від вас, від себе і, як ви знаєте, ми скрізь земляки. Дякую вам. Ідемо далі. Сьогодні обрано запобіжний захід начальнику управління авіації ДСНС Івану Коробці, через якого авіакатастрофі загинуло керівництво МВС. Пам'ятаєте, це де було? А де ж це було у нас? Не в Бориспілі, да? В Броварах, здається, да? В Броварах або в Бориспілі, десь там, ну, ось під Києвом, да? І суд вирішив відправити його до СІЗО на 2 місяці, але щось ніде не повідомляється, чи є застава, чи нема. Що він зробив? Він В Броварах, точно в Броварах, я спам'ятаю, він не заборонив політ через дуже погану видимість, тому що був дуже великий туман. І він повинен був, і його підлегли, заборонити будь-які польоти в цей час. Він цього не зробив. Далі СБУ робота працює, ДБР працює. Пам'ятаєте воєнкома з Одещини, я в Южному, пам'ятаєте, в Южному він служив, да, що він там обагатився за цей рік, півтора року. Ну, це Єгор Смирнов, пам'ятаєте такого, що там знайшли, там розпочали діло. Ну, але зробили так. Там багато чого підлягає конфіскації, воно буде конфісковане, а його відправили на фронт. Ну, знаєте, моє відношення до цього. Ну, не може бути фронт покаранням. І знову, куди на фронт? На який фронт? Ну, це питання. Ось тут виникає багато питань. Навіщо так карати фронтом, де він може підставити кучу наших захисників? Навіть несвідомо, навіть не будучи зрадником, навіть не будучи просто. Він хоч і воєнком, але він звик красти. Розумієте? Він звик красти, пити, гуляти. Він не звик воювати і він не може воювати. Ще одна така новина. Також ДБР затримали донецького воєнкома, але йому претензії не за роботу в Донецькій області, а за роботу в Запорізькій області, де він працював до цього. Так от що в Запорізькій області? Дивіться, з липня по грудень 22 року він допоміг кримінальному авторитету, не пишуть, якому не дають відома ДБР, знятися з військового обліку і виїхати за кордон, щоб не піти воювати. Ну, нам і не потрібні кримінальні авторитети в армії на війні. Але мити туалети, да, можна було б, да? Або стирати портянки, можна було цього кримінального авторитета послати. І це правда. Ну, крім цього, там же в Запоріжжі воєнком влаштував на роботу в воєнкомат або ТЦК, як він зараз називається, злочинців, злочинців, друзі. Не просто навіть уже там бариг чи ще когось, злочинців, щоб допомогти їм уникнути судового розгляду кримінальних справ по особливо тяжким злочинам. Ну ви розумієте, що робить військовий і злочинці? Да? От ми кажемо, що військовий у нас всі, він військовий.
А я вже казав, що війна оголяє все. І доброчесність, і великі якості людські, і нізмені якості. Взяти у воєнкомат злочинців, щоб їх не судили. Ви розумієте, що це? Також там багато в нього. Він ще направляв своїх підлеглих до бойової бригади ЗСУ, нібито для виконання завдань. Відрядження, все це. Проте вони перебували в зоні бойових дій за вільним графіком. Поїхали, приїхали, поїхали, приїхали. Як в відпустки, а може не доїжджали, а може приїжджали. Не брали участі в боях зовсім. Але гроші, 1 000 000 гривень, отримували. А один боєць взагалі там щось 700 тисяч, один отримав 700 тисяч грошової допомоги через втрату працездатності внаслідок <laughs> участі у бойових діях. Ну це не сміх, скажіть, це не, ну, сміх зі сльозами на очах. Це як ми з цим живемо, друзі, скажіть? Як? Ну, так живемо. Отак і живемо. Дякую вам. Дякую вам за вашу підписку, за те, що ви разом, за те, що ми разом, за те, що ми допомагаємо один одному, за те, що ви допомагаєте мені, за те, що ми разом допомагаємо нашій армії. Добра вам, до вечора. Україна переможе.